У мене є обалденна красивенна ромашка, яку я купила на базарі. Я її зараз зріжу на букет. Відіб'ю гроші, а може й зароблю. А корінь я посажу на город. Ось у мене багато червоної хризантеми. Розрослася. Буде сніг. Я її зараз зріжу. І в букет до ромашки. А це я знайшла ще листочки. Хости. Ромашечки сортові. Купила на базарі найновіші сорти і моя червоненька. Та, що в багатьох є. Та це ж гарно! От знаєте, в мене якісь немодні сорта, то я їх ніколи не викидаю. Я обсаджую просто весь город, е, всупереч бажанню батька засадити все картоплею. Я так люблю квітки. Вони всі такі красиві і всі такі потрібні. Так, букетер по спіральки, і де не, не вистачає червоненького, так, так, червоненьке. Яка краса. Наскільки гарно, що я перевіряю, чи я відео включила, бо колись не включила. І вони все бачили, а треба показати. Це вже останні квіти. Середина листопада. Останні квіти. Буде сніг. Чи не замалий букет? Чи нормальний? Фу. Хризантемка. О. Ну це ж просто. Оце я тихенько зроблю, типу ви не бачили. І мені треба листочки. Десь вони були, ті листочки в затишку.
Ще повезло. Так, листочки, хости, тобто нашого букету ромашок. Отак просто з трьох компонентів робимо красу. Як швидко темніє. Чи то такі хмари, що сніг випаде. А в мене все ще цвіточки, квіточки, квіточки. Боже, як гарно. Собаки гавкають, я роблю. Ну, така краса. Чи більше треба було тих ромашок переробити, да? А коли я перероблю? Таке з ромашками. Ні, треба переробити. Хризантемку зачищаємо від листочків гарнесенько. Листя. Скоро буде там сніг в тій хризантемі, то мені її не шкода, хочу зробити великий гарний букет. Красивенний такий. Останні квіти все-таки. Ох. Гілка ромашки і червона гілочка. Червоне та біле. Ох. Красиво. Для такого гарного букету мені квіток не шкода. Холодно вже, мороз. Квітки, я вас спасу, зроблю з вас букет. Ні, реально таке, наче сніг впаде зараз. Щоб так було видно. Червоне, конкретно так, і біле. Так. Краса.
Бачите, я так по спіральки складаю, щоб букетик був пишніший. Ну як? Листочки хости. Будуть листочками нашої ромашки. Я їх знайшла в затишку, десь ще не змерзли, за хатою, під парканом. Скоро змерзне все, треба зрізати і не жалкувати. Робить гарні такі букети. Я так декілька рядів, рядів перегнеться листочок, то інший буде листочок. Все буде добре. Все буде красиво дуже. Видно вообще. Стрічку яку? Ну, червону, правда?
Гарнючий. Когось не завелося, а в мене все зробилося. Дивіться, яка краса. Підрізаємо рівнесенько. Ой. Червоне то любов, а біле то весілля. Про що я думаю після сорока п'яти? Ну гарно ж, правда? Зацініть роботу. Хай вас гріє мій букетик, зроблений з любов'ю. І взагалі хай вас гріє любов у такі холодні дні.